Проводити капітальних видатків нема. Це не вина когось, у нас не було грошей. Але коли ми в вересні місяці, 2 роки назад, запросили директорів школи, сказали: "Дайте нам дітей, ми відтанцюємо, відпрацюємо, вивчимо". Встав директор 18 школи, каже: "Ви свої комп'ютери бачили? Ви наші подивіться і тоді скажіть, що наші діти повинні до вас прийти. Подивіться на ті класи, які ви нам пропонуєте". І тому я не кажу, що це було правильно. Але спроба капіталізувати видатки була не амбіційною, була необхідністю нашого університету. Стосовно наступного слайду, заборгованість Національного університету. То, чого ми боїмося, я особисто теж за це переживаю. Дебіторська заборгованість півмільйона. Кредиторська заборгованість, яка не зареєстрована, на яких в нас немає видатків, це цифри дійсно самі гарячі з усього звіту. Це 2 мільйона 147 тисяч. Але серед цих цифр є кредиторська заборгованість за гідрохімічне очищення більше півмільйона, яка вже третій рік тягнеться. Серед цих цифр є капітальний ремонт приймальної комісії 265 тисяч, ми знаємо, куди пішов. Будівництво будинку в Хрінниках, а це можуть бути тільки спонсорські кошти, як назбираємо, віддамо. Серед цих цифр іде, ви бачите, ремонт аудиторій. Я ще раз кажу, шановні колеги, мене не питали, чи їх робити. Ви мені сказали, я вам їх показала, ці цифри. Але я хочу зазначити одне, що в нас є можливість профінансувати ці цифри. Ми направили листи і отримали погодження міністерства і рішення позитивне на рахунок того, щоб нам виділили додатково 11 мільйонів. І крім того, значить, були листи, щоб нас підтримали через Верховну Раду святкування університету і надання коштів. А тепер, шановні колеги, я хочу